Мої вітання. Міжнародні зустрічі, заяви МАГАТЕ, підключення енергоблоків та ситуація на ЗАЕС. Про ці та інші новини у щотижневому випуску енергетичного дайджеста. тринадцятого грудня після поновлювального ремонту до електромережі підключили ще один дев'ятий енергоблок-мільйонник, який було зупинено після ракетних обстрілів двадцять третього листопада. Про це повідомила компанія «Енергоатом». Наразі працюють усі реактори, які знаходяться на підконтрольній Україні території. У неділю одинадцятого грудня «Енергоатом» зазначив, що всі блоки працюють на максимальній наявній потужності. Ще шість енергоблоків-тисячників тимчасово окупованої Запорізької АЕС зупинені. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль обговорив із керівником МАГАТЕ подальші кроки, необхідні для демілітаризації Запорізької АЕС. Рафаель Гроссі повідомив, що найближчим часом МАГАТЕ направить технічні постійні місії на всі атомні станції України. Незалежні експерти працюватимуть на Запорізькій, Рівненській, Хмельницькій, Південноукраїнській, а також на Чорнобильській АЕС. Місії мають на меті убезпечити станції та фіксувати всі можливі спроби зовнішніх впливів, зокрема обстріли з боку російського агресора. Міністр енергетики Герман Галущенко, який також брав участь у зустрічі в Парижі, повідомив, що передав Гроссі списки зниклих безвісти співробітників ЗАЕС та звернувся з проханням допомогти з їх пошуком та поверненням. Міністр акцентував увагу на фактах побиття та викрадення співробітників станції за небажання укладати контракти з росіянами. В межах зустрічі гендиректор МАГАТЕ також ознайомив українську сторону з результатами перевірки стану ядерної та радіаційної безпеки на атомних станціях України, яка була проведена фахівцями МАГАТЕ наприкінці листопада, на початку грудня. Агентство повідомило, що найближчим часом розгляне запити, передані представниками АЕС для надання конкретної допомоги та посилення захисту ядерних об'єктів України в умовах воєнних дій. Керівник МАГАТЕ сподівається, що зону ядерної безпеки навколо Запорізької АЕС буде створено найближчим часом. Рафаель Маріано Гроссі також повідомив, що на майданчик ЗАЕС прибула нова група експертів. Це вже четверта команда МАГАТЕ на найбільшій в Європі АЕС. Відтоді, як першого вересня дві тисячі двадцять другого року була створена місія підтримки та допомоги МАГАТЕ в Запоріжжі. сьомого грудня в НАЕК «Енергоатом» відбулося засідання робочої комісії з підготовки проєкту колективного договору компанії на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки. Робоча комісія розглянула і опрацювала всі пропозиції до проєкту колдоговору. Відтак його представлять на конференції трудових колективів, відокремлених та структурних підрозділів «Енергоатома».
Щороку Асоціація контролю над озброєннями номінує окремих осіб і колективи на звання «Людина року з контролю над озброєннями». Цьогоріч за героїчні зусилля з підтримки ядерної та радіаційної безпеки на атомній станції номінували персонал ЗАЕС. Ми розуміємо, що ця номінація є малою втіхою, але сподіваємось, що вона допоможе ще більше висвітлити зусилля людей, які обслуговують та експлуатують ЗАЕС, і заохотить їх вистояти. Дякуємо за ваш внесок у безпечніший світ, наголосили організатори премії. Переможця визначатимуть за результатами онлайн-голосування, яке розпочалося восьмого грудня і триватиме до дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Результати оголосять тринадцятого січня. Віддати свій голос на підтримку працівників ЗАЕС можна за посиланням, яке ви знайдете під відео. Розгорнуту інформацію про ці та інші новини атомної енергетики отримуйте лише з офіційних джерел, посилання на які у описі до відео. Будьмо свідомими та не дозволяємо фейковим новинам потрапляти у наш інформаційний простір. Більше актуальних новин вже за тиждень. Бережіть себе.